З областю це було десь 55% від всього ринку України. У розрахунку на тисячу українців припадає 163 квадратних метри нового житла за 9 місяців 2024 року. На що розподілять гроші? Повна виплата компенсації за зруйноване житло займе 1500 років. Друзі, ви на каналі "Нерухомість без цензури", з вами я, Писаренко Костянтин, і сьогодні у нас без цензури Ньюс. Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали. Друзі, сьогодні перша новина у нас якраз про те, що компенсації за зруйноване житло – це до 1500 років, саме так пишуть у Мінфіні. У законопроекті про державний бюджет 2025 року, поданому на друге читання, передбачено 4 мільярди гривень на реалізацію програми «єВідновлення». При такому фінансуванні для повної компенсації знадобиться 1575 років. Про це в телеграм-каналі написала голова профільного парламентського комітету Верховної Ради Олена Шуляк. На що розподілять гроші? 3 мільярди гривень підуть на житлові сертифікати для тих, хто втратив своє житло. 1 мільярд гривень буде виділено на компенсацію за пошкоджене майно. Так, це менше, ніж я передбачила у своїй правці, і значно менше за реальні потреби програми, написала вона. Скільки виплачено компенсації? Всього з часу старту програми «єВідновлення» травень 2023 року українцям виплатили компенсації на загальну суму 15,9 мільярдів гривень. Зокрема, 7 мільярдів спрямовано на компенсації за пошкодження житло, 8,9 мільярдів гривень становили використані житлові сертифікати. Щодо реальної картини збитків, то за даними Світового банку, прямі збитки, завдані Україні з 24 лютого 2022 року по 31 грудня 2023 року, склали 152 мільярда доларів. Це включає не лише житловий фонд, але навіть без врахування 2024 року потреба у відновленні за прямими збитками та за поточним курсом оцінюється близько 6,3 трильйона гривень, написала вона. При нинішньому фінансуванні 4 мільярди гривень для повної компенсації за зруйноване і пошкоджене майно знадобиться 1575 років. Друзі, ну маразм кріпчав. Мені здається, що от вона якась чрезмірно така воздушна жіночка, не зовсім адекватно сприймає реальність. Те, що ми бачимо зараз, єВідновлення і єОселя, дійсно трохи допомагають ринку нерухомості, особливо в класі там до 100 тисяч доларів квартири. Як ви розумієте, в Києві це тільки можуть бути маленькі квартири, я маю на увазі там до 80, напевно, метрів, тому що за 1000 доларів в Києві зараз, на жаль, ви нічого не купите. Мінімально це 1200-1300 доларів в середньому за квадрат. Я кажу зараз у місті, я ще скажу у новобудовах. Понятно, що на вторинці щось можна знайти, і, напевно, старе житло можна там хрущі якісь пошукати, якесь радянське житло, але вони на них не дають гроші. І для купівлі, для використання цих сертифікатів вам потрібно саме новобудова на зараз. Фантазії, звісно, Олени Шуляк, вони <laughs> не можуть не радувати. Вона от навіть на такому треші може зробити якусь таку от стендап-сценку. Друзі, давайте рухатись далі. Не маю бажання обговорювати це ще.
Наступна новина, яка прогриміла досить потужно. Власник кіберспортивної команди «Наві» купив готель «Україна» у центрі Києва за 2,5 мільярда гривень. В аукціоні брали участь три компанії, перемогу здобула ТОВ «Ола Файн». Це відбулося ще в вересні. Воно досить так потужно прогриміло на всю країну. Я думаю, що досить цікаво було те, що цей готель трошки застарів, і як обличчя Києва, як обличчя Майдану Незалежності, зрозуміло, що потрібно вже трошки його якось було обновити. У держави, я так розумію, що грошей на це особливо не було. І ми розуміємо, що, в принципі, приватний бізнес це зробить швидше і зробить це, скажімо так, конкурентноздатним, да? Тому що все, що робить держава, вона все робить неконкурентноздатним, все робиться через одне місце, про яке саме ви розумієте. Тому продаж такого готелю, ну, я не скажу, що він суперкласний, але готель з класною локацією, з досить потужною історією. Сподіваюсь, що там зможуть реально зробити п'ятизірковий готель, який і повинен бути у центрі європейської столиці. Тому бажаю Ола Файн можливості досить швидко його поновити, може роки півтора-два, я так думаю, якщо люди вклали 2,5 мільярди гривень, то гроші на реконструкцію, на відбудову є, і ми побачимо крутий готель з ім'ям Україна, який буде сяяти у центрі нашої столиці. Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху. Ну, напевно, ще одну скажу вам новину про те, скільки було прийнято в експлуатацію житла, а потім поділюсь трошки статистикою, що ж відбувалося на ринку цієї осені. Загальна площа житлових будівель, прийнятих в експлуатацію в Україні в січні-вересні 2024 року, склала 6,73 мільйонів квадратних метрів, що на 13% більше показників за аналогічний період 2023 року. Зазначається, що більш ніж половина, 3,63 мільйони квадратних метрів – це одноквартирні житлові будинки. З двома та більше квартирами 3,09 мільйонів квадратного метрів житла. Загальна площа житлових будівель, прийнятих в експлуатацію в Україні в січні-вересні 2024 року, склала 6,73, що на 13% більше показника за аналогічний період 2023 року. У сільській місцевості прийнято в експлуатацію 3,22 мільйонів квадратних метрів житла, плюс 12,7, у містах 3,5, плюс 14. Серед регіонів найбільше житла прийнято в експлуатацію у Київській області 1,39, у Києві 814 тисяч та у Львівській області 783 тисячі квадратних метрів. У розрахунку на тисячу українців припадає 163 квадратних метри нового житла за 9 місяців 2024 року. За даними ЛУН, у 2021 році був активний післяковідний період. На ринку нерухомості зростали ціни, девелопери активно запускали проекти, дуже активно продавали квартири. Тоді у середньому за квартал запускалося 100 житлових комплексів. З другого кварталу 22-го то до першого кварталу 23-го, тобто перший рік повномасштабної війни, в середньому за квартал запускалось 34 житлових комплекси, це на 68% менше. Однак вже починаючи з другого кварталу 23-го, тобто минулої весни, усі, хто дотичний до ринку нерухомості, однозначно відчули, що це було перше відчутне відновлення ринку. Друзі, тут я повинен сказати, що ми розуміємо, що ринок нерухомості в Україні, він перемістився з центру, да, Київ мав до війни 49-50%, а з областю це було десь 55% від всього ринку України. Понятно, що зараз з областю загалом в Києві залишилось тільки 25%. Ми зараз кажемо за ринок саме продажу. Тому понятно, що весь ринок перемістився на захід України, і це, в принципі, логічно. Тому те, що житло будують наші забудовники в такий час, це, в принципі, вже супер. Є такі відчайдушні люди, які навіть зараз готові стартувати. На жаль, найбільші компанії чогось забили на те, щоб будувати. І я ще скажу, за найбільших забудовників, особливо міста Києва, найвідоміших, да? Але невеличкі забудовники, вони відчули, що можуть, що є купівельна спроможність, вона ж зменшилась, а не зникла зовсім. Тому дякую всім, хто це робить і рухає ринок нерухомості. Дякую таким забудовникам, які в цей непростий час будують. І роблять вони це не завдяки державі і не завдяки підтримці, а всупереч цьому. І за це їм такий низький поклін. А ще, друзі, хочу звернути увагу і доповнити сьогоднішні новини саме тим, як же пройшла у нас осінь. Осінь пройшла досить непогано, але були декілька але. Все було добре до останнього тижня перед виборами Трампа, перед виборами американського президента. Це от просто затихло. І 3 тижні, там навіть 3,5 тижні була просто затища. І тільки там останні 10 днів листопада ринок трошки зрушився і пішов якийсь рух. Але 1 грудня наш геніальний Гетманцев і
Головнокомандувач, сподіваюсь, да, дуже, дуже, дуже важливо.
Я верховний головнокомандувач.
підписує закон про податки. Тут у нас 24% на другий продаж, 11-12% на перший продаж, якщо у вас немає 3 років в квартирі. Тобто, як це буде впливати зараз на ринок України, ми не знаємо. Я не знаю, чи був цей випуск повний і був цікавий. Напишіть, будь ласка, в коментарі, друзі. А я дякую вам, що дивились, і нагадую, допомагаємо Збройним силам України. Саме завдяки їм у нас є можливість створювати це, працювати, і взагалі вся наша країна тримається на їх плечах. Тому слава ЗСУ, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока.